Добровольчі батальйони практично втратили своє значення, вони були важливі на початках війни. Зараз всі ці функції виконують Збройні Сили України. Призовники. Батальйони об'єктивно трохи втратили своє значення на фронті. Вони скомпрометовані, дуже багато людей сидить, дуже багато з тих командирів, якими ми захоплювалися на початках, сьогодні ми на них гніваємося, ми на них злимося, вони обмазані брудом, засобами масової інформації і власними соратниками. Не виникло солідарності всередині добровольчого руху. І це об'єктивні причини, не тому, що добровольці погані чи якісь там нездалі. Просто для того, щоб виникла оця солідарність, для того, щоб оці от справжні суспільні сили, здатні продукувати війну, народилися, потрібно, щоб ця війна все-таки певний час відбувалася. Ну, Талібан виник після 10 років війни в Афганістані. Раніше навряд чи він міг виникнути. У нас, я думаю, що повинно бути ще 2-3 роки війни, перш ніж суспільство і фронтір зможуть спродукувати ті сили громадські, воєнізовані, які зможуть серйозно впливати на ситуацію і воювати за власний громадський інтерес.
Но есть ли у нас тогда в стране так называемая партия войны? Вот кто представляет эти добровольческие движения и тех, кто хочет воевать сегодня?
Тільки вулична громадськість. Всі інші налаштовані на капітуляцію.
То есть в парламенте, опять же вспоминаем, никто сегодня не представляет вот это движение, связанное с продолжением, желанием продолжения войны. Да?
Практично ніхто. Тобто словесно ще дехто собі з депутатів дозволяє радикальні заяви. Ми не бачимо ніяких дій. Тобто словесно та, що ми там проти Мінських угод, багато хто проти змін в Конституції, але там, де вони можуть діяти конкретно, наприклад, по ударам по сепаратистам і ватникам в Києві, в міністерствах і відомствах, по реальному протистоянню з начальством, цього не буває. Все на домовленостях, все на корупційних зв'язках.
То есть какая-то ползучая капитуляция произошла, да, вот на ваш взгляд, и она в том числе выглядит как
Повзуча капітуляція, і, на жаль, більшість суспільства так само підтримує ці капітулянські настрої.